Так, я <clears throat> свої забаганки зменшив вчетверо <laughs> і залишив лише один елемент. Ось там він. Для того, щоб точно знати, який йде тепловий потік через безпосередній елемент. Ось він по центру. Все інше незмінне. Так, з моменту вмикання з одним елементом пройшло 6 хвилин. Різниця температур 20 з копійками градусів. І у нас 2 вольти. Параметри ті ж самі. Так, вже пройшло спочатку 11 хвилин. У нас 3,2 вольти, 116 і 33 градуси. Температура повітря 16, яка подається до камери згоряння. Досягла максимум різниця потенціалів або температура за 15 хвилин почала падати вже. Ну і почало більш швидке нагрівання йти холодного боку, при тому, що гарячий стабілізувався. Подивимось максимум, до скількох прогріється холодний так званий бік. Взагалі тут поток набагато більше, ніж ось тут. І це була помилка брати повітря для охолодження з подачі до камери згорання. Тобто треба звідсіля брати повітря, тут добрий такий рух, і він буде жвавіше охолоджувати. Видно зменшення різниці потенціалів. Подивимось, коли стабілізується цей весь процес. Так, до речі, я вирішив дістатись все-таки до струму. Ось, і при 3 вольтах з копійками, 3,1 вольта, струм дуже приємний, 0,7 ампера. 0,7 ампера Власне, аби 15 вольт було, взагалі перекривалась би витрата палива, витрата електрики, перепрошую. Але напруга в 5 разів менша. Піднімається досі температура холодного так званого боку, ну і прогрівається камера гаряча. Отже, якщо мати потрібної площі радіатор, то можна очікувати, що витрата електрики може бути компенсована. Але конструктивно я поки не маю відповіді, як це зробити. Так, пройшло у нас 23 хвилини. Залишається незмінним напруга на елементі. Різниця температур 100 градусів, майже 100 градусів, і вона залишається, зростає і та, і та, і холодного боку, і гарячого боку. Отже, це, можна сказати, сталий такий тепловий перенос. Пройшло півгодини. Дещо впала різниця потенціалів і різниця температур приблизно та ж сама залишається. Це 100 градусів за Цельсієм. Ну, я думаю, немає сенсу далі продовжувати. Прогрівається холодний бік, треба думати про набагато ефективніший радіатор. З водяним охолодженням я зв'язуватись, звичайно, не хочу, бо там насос і вартість його, і все це не буде вартувати тої електрики, яку я отримаю. Ось, подивимось, можливо, щось придумаю.
Так, до речі, за 35 хвилин, 37 хвилин було спожито 0,78 ампер годин. Причому перші 5 хвилин була найбільша десь витрата. Треба збільшувати об'єм радіаторів, треба переходити на те, щоб охолодження було ось цим повітрям, який продувається крізь радіатор. Отже, щось на задньому боці, що збільшує габарити. Натомість я залишаюсь при думці, що це можливо, але витрати будемо оптимізувати під наявні матеріали.